8 вересня 2023 року авіація Сил оборони України завдала 9 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, одному пункту управління та по одній позиції зенітно-ракетного комплексу рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили 16 кацапських дронів камікадзе типу «Шахед-136/131». Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили 1 склад боєприпасів, 9 артилерійських засобів, 6 пунктів управління, 1 станцію радіоелектронної боротьби рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують ведення оборонних дій на сході та наступальної операції на півдні України, знищують ворога та крок за кроком звільняють тимчасово окуповані території. Зокрема, на Мелітопольському напрямку українські воїни продовжують наступальну операцію, завдають окупаційним військам значних втрат в живій силі та техніці, змушують ворога відходити із займаних позицій. На Херсонському напрямку українські воїни продовжують утримувати захоплені позиції на лівому березі Дніпра, вести контрбатарейну боротьбу, знищувати склади боєприпасів та наносити успішне ураження по тиловим об'єктам рашистських окупантів.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованому Донецьку пролунали вибухи, працювала ординська протиповітряна оборона. У тимчасово окупованому Бердянську пролунали потужні вибухи на території ліцею, де рашисти розташували так звану виборчу дільницю. У тимчасово окупованому місті Пологи вибухом знищено передвиборчий штаб рашистської партії «Єдім Росію». До тимчасово окупованого Маріуполя приперлися китайські блохери. Серед прибулих оперна співачка Ротом. Тупа потвора примудрилась на руїнах зруйнованого рашистськими окупантами Маріупольського драмтеатру, в якому рашисти вбили понад 600 невинних людей, заспівати культову кацапську пісню «Катюша». Рівень моральної деградації народонаселення розжирілого московського улусу Золотої Орди та представників їх теперішніх хазяїв зашкалює. На півночі тимчасово окупованого Криму пролунали вибухи, працювала ординська протиповітряна оборона. Неспокійно на території рашистського рейху. У Москвабаді сталася пожежа біля будівлі митної служби федерастів. Повідомляють про вибухи.
Також у Москвабаді горіла поліклініка ФСБшників. У Курську знову пролунали вибухи, а також спалахнула потужна пожежа. У Брянську безпілотні літальні апарати уразили будівлі підприємства з виробництва мікроелектроніки та залізничного вокзалу.